Права людини. Як їх захищати? Чим вони врегульовані та чи має людина особливі права під час бойових дій? Про це і не тільки будемо сьогодні говорити.
Війна не має правил – цитата, яку часто поширюють російські пропагандисти. Розпочнемо з того, що розвіємо цей міф. Сьогодні це врегульовує низка міжнародних договорів, приміром Женевська конвенція тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Крім цього, варто згадати Римський статут тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, яким керуються у сфері міжнародного кримінального права.
В російсько-українській війні порушено багато норм, статутів, конвенцій тощо. Одразу хочу звернути вашу увагу на Четверту Женевську конвенцію, де чітко описано про захист від насильницької депортації, від геноциду та право не бути розлученими зі своїми рідними.
З особами, які не беруть активної участі, в тому числі збройними силами, що склали зброю, без будь-якої дискримінації забороняється насилля та наруга над гідністю.
А тепер пригадаймо, як російські військові на камеру розстріляли українського військовополоненого або ж розстріл трьох українських полонених у Запорізькій області. А тепер звернімо увагу на статистику, яка демонструє ще одне порушення Четвертої Женевської конвенції. За даними Москви, за рік повномасштабного вторгнення в Україну, в Україну Російська Федерація прийняла близько п'яти мільйонів осіб, з них сімсот тридцять вісім тисяч дітей. Окрім цього, хочу звернути увагу на Четверту Гаазьку конвенцію про правила та звичаї війни. Процитую декілька пунктів із неї. Окрім заборон, проголошених іншими конвенціями, особливо забороняється віроломно вбивати чи ранити осіб, які належать до армії супротивника. Це стаття двадцять третя. Забороняється будь-яким способом атакувати чи бомбардувати незахищені міста, селища, житлові будинки чи споруди. Це стаття двадцять п'ята відповідної конвенції. Мародерство у місті або місцевості, навіть у випадку, якщо його взяли штурмом, забороняється. Це стаття двадцять восьма Четвертої Гаазької конвенції. І це лише частина від того, що порушується у цій війні.